Вітаю всіх! Ну що, настав цей довгоочікуваний день старта плей-офф Національної баскетбольної асоціації. Сьогодні відбулося чотири гри. Всі чотири матчі я подивився в прямому ефірі. І нарешті це відбулося. Дивіться, значить, перший матч у нас Східна конференція. Індіана Пейсерс приймала дома Мілуокі Бакс без Деміана Лілларда. Бакс приїхали в гості до Індіани. І так, Індіана фаворити. Фаворити матчу були. І вони впевнено здобувають перемогу. сто сімнадцять на дев'яносто вісім. Пейсерс контролювали гру з самого початку, завершивши першу половину з перевагою шістдесят сім на сорок три. Паскаль Сіакам набрав двадцять п'ять очок, а команда обіграла Бакс у передачах на тринадцять. Незважаючи на тридцять шість очків і дванадцять підбирань від лідера Бакс Яніса Антетокунмпо, Мілуокі не змогли скоротити відставання. Тому впевнена перемога Індіана Пейсерс і привіт Доку Ріверсу. Вітаю, да, вітаю Пейсерс з першою впевненою перемогою. Буде цікаво подивитися далі. Далі, що <laughs> намагатиметься робити Док Ріверс. І другий матч Східної конференції відбувся у Нью-Йорку, де місцевий Нікербокерс приймали Детройт Пістонс. Так, цікава цього сезону, дуже цікава команда в Пістонс Детройту. Тому Нікс буде дуже нелегко. Дуже нелегко, і перший матч це доказав. Нікс здобули перемогу завдяки потужному ривку у у другій половині. І це була вже третя четверть, двадцять один нуль. Джейлен Брансон відзначився тридцять чотирма очками та вісім передач. Карл Ентоні Таунс додав двадцять три очка плюс одинадцять підбирань у своєму дебютному плей-оффі за Нью-Йорк Нікс. Пістонс вели навіть в третій четверті, але не змогли втримати перемогу. Все-таки Нікс на досвіді забирають, забирають гру. Та кінцівка матчу повністю була за Нікс. Все-таки досвіду не, не вистачає цій молодій, але все ж таки дуже-дуже-дуже цікавій команді. Також цікава, цікава пара.
Тут очікується теж цікаві поєдинки та цікава серія. Побачимо, що буде далі. Перших дві гри буде в Нікс, потім команди переїдуть в Детройт. Так, ну і матч, який ви зараз бачите, це заключав якраз ігровий день. Лейкерс, Лос-Анджелес Лейкерс приймали вдома Міннесоту Тімбервулвз. І Міннесота забирає дуже-дуже впевнену перемогу. Просто розклавши по полочкам Лейкерс, здобули дуже впевнену перемогу, контролювали весь хід матчу і на підбираннях, і під щитами, ну, і в красці, да, це в атаці. Леброн Джеймс виглядав доволі таки блідно. За першу половину він відзначився тільки ефектним блокшотом і десятьма очками. Джо Бурроу, квотербек Бенгалс, який був присутній на цьому матчі, покинув матч, покинув гру. Ще залишалося більше чотирьох хвилин. Отаке. А зараз ми переносимось в суперматч. Суперматч, першу гру між Денвер Наггетс та Лос-Анджелес Кліпперс. Так, четвертий та п'ятий місця посіву в западній, західній конференції. І це, мабуть, сама гаряча серія першого раунду. Наггетс все ж таки в овертаймі, в супердраматичному матчі забирають перемогу, відігравши п'ятнадцятиочкове відставання. Нікола Йокіч був близьким до трипл-даблу, двадцять дев'ять очків, дванадцять передач та дев'ять підбирань. Арон Гордон додав двадцять п'ять очків і Джамал Мюррей двадцять один. В Кліпперс Джеймс Харден набрав тридцять два плюс одинадцять передач. Але двадцять втрат від ел ей Clippers дуже вплинули на результат. Дотисли все-таки Наггетс. Дотисли, дотисли Наггетс, Лос-Анджелес Кліпперс. І важко, але ж все ж таки забирають першу гру. І пару втрат е, теж відбулося Кінцівки матчу. І тут ми бачимо, що якраз Рассел Вестбрук, Рассел Вестбрук приносить команді перемогу в вирішальному відрізку матчу. А ми пам'ятаємо, що говорили. А ми пам'ятаємо, що говорили СМІ про е, хвилини, які має грати чи не грати Рассел Вестбрук в кінцівці матчу. Дякую всім. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будь ласка, відео. Побачимось. Побачимось. Любіть баскетбол. Пока-пока.